Друзі, привіт! Сьогодні будемо Schweppes пробувати. Я хотів би всі смаки попробувати. В одному магазині їх не знайти всі смаки. Треба в різні магазини ходити шукати. Якось знайду всі смаки та попробуємо всі смаки на відео. А це попробуємо Schweppes лимон з лимоном. Бітер лимон. Schweppes з лимоном. А це Schweppes помер з гранатом. Ну, таке красне, то гранат наче написано. З гранатом піниться. З чим це у нас було? З... Лимон. Ну, чуть настоящим лимоном запах. Така водичка з лимоном. Да, такий кислий лимон. Сильно такий. Такий концентрат лимоновий. Таким і грейпфрутом якимсь чуть таким. Помела, така помелою чуть, да. А це? Це такий більш приятніший, наче. Ну, більш такий не сильно такий терпкий. І тільки похожий на вино. Наче, на, наче похожий на алкогольний напіток.
Ну, це з лимоном сильно такий лимоновий. Який гіркий. Інтересний такий вкус. Вони Schweppes такі, в них вкуса сильно такі терпкі, гіркі, різні такі всякі. Ну, класний такий це. Друзі, до зустрічі.